В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! А в сьогоднішнє свято можемо ще привітатись. Христос рождається. Дорогий отець Павло, протоігумен Василянської провінції в нашому краї, отець Веніамін, настоятель нашої церкви тут в Мукачеві і ігумен цього монастиря, отці духовні Тарас, Павло і Полікарп, і Полікарп, дорогі сестрички, що прийшли на сьогоднішнє свято, дорогі брати-семінаристи, дорогі браті і сестри в Христі, дорогі хористи, що так чудово співаєте цю літургію. Сьогодні ми з вами маємо свято, яке дійсно завершує такий різдвяний цикл нашої церкви. І я би хотів цю проповідь або ці розважання присвятити останній частині е, книги Святішого Отця Бенедикта шістнадцятого, яка вийшла в серпні минулого року про дитинство Ісуса Христа. Як, як ви знаєте, Святіший Отець написав таку трилогію про життя Ісуса Христа, яку почав від Його хрещення. Перший том був від Його хрещення до переображення. Друга частина цієї книги була присвячена стражданням Ісуса Христа і Його славному Воскресінню. І так вийшло, що третя частина вийшла минулого року, і це є частина про дитинство Ісуса Христа. Вона ще не вийшла в українському перекладі, але думаю, що він є вже готується до публікації, але ця книжка є надзвичайно прекрасна, і там він пояснює якраз сьогоднішню подію, Євангеліє, яке ми з вами чули.
Святіший Отець каже, розповідь про народження Ісуса Євангелист Лука закінчує тим, як згідно за законом Ізраїля було вчинено на восьмий день обрізання Ісуса, а потім на сороковий день представлення Його в святині. На восьмий день по Різдві через обрізання Ісуса було прийнято до спільноти обітниць, які походили ще від Авраама. Тепер Ісус із законного пункту бачення належить до вибраного народу, до народу ізраїльського. А на сороковий день відбувається подія потрійного характеру. По-перше, це є день очищення Марії. По-друге, це є викуплення первородного дитяти Ісуса через передбачену жертву. І по-третє, це є представлення дитяти у святині. В книзі Левіт, тобто священичій книзі Старого Завіту, був припис, згідно якого жінка по народженню хлоп'ятка на протязі семи днів була нечиста, тобто виключена від літургічної участі. На восьмий день дитя мало бути обрізане, йому надавали ім'я. А жінка ще на протязі тридцяти трьох днів мала залишатись вдома для очищення крові. Такі були приписи Старого Завіту. Потім вона мала скласти жертву очищення, агнця на цілопальну жертву і молодого голуба або горлицю на переблагальну жертву. Убогі люди, згідно за законом, повинні були принести тільки двох горлиць або двох молодих голубів. Марія, як ми чули з Євангелія, склала жертву людей дуже бідних. Лука, ціле Євангеліє якого проникнуте теологією бідних та бідності, дає нам ще раз зрозуміти і взяти до серця, що родина Ісуса належала до бідних людей ізраїльського народу. Марія не потребує очищення по народженню Ісуса, бо народження Ісуса приносить світові очищення. Але вона є послушна законові, бо з нього виходять Божі обітниці. І ось в цьому першому значенні сьогоднішнього свята ми можемо зауважити ту велику і важливу річ, яка повинна глибоко залишатися в нашому серці. Марія, Йосиф та Ісус належали до людей бідних ізраїльського народу. І вони ніколи не прагнули якогось багатства. Тому що багатство дуже часто стає, стає перешкодою у відношеннях людини з Богом. Людина, яка звикла нагромаджувати багато, потім не має щирості, не має милосердя до того, що, може, не має на кусок хліба. І видите, що з давніх давен, починаючи від отця Василія Великого, який є основоположником монаших правил, чеснота вбогості була фундаментальною в монашому житті, але не тільки.
Чеснота убогості полягає на тому, що людина ніколи не покладає свої надії на якісь матеріальні речі або на гроші. Але єдиною надією, на яку людина покладає свою довіру, своє уповання, є Господь Бог. Це підкреслює перший і дуже важливий обіт монашого убожества, Євангельська рада. Бути убогим – це в дійсності означає ніколи не покладатися на гроші, ніколи не покладатися на свою якусь таку особливу шиковність, але покладатися завжди і у всьому на Господа Бога. Ми живемо в такому світі, де першинство або пріоритети належать тому, що людина посідає. Дійсно, людей у нашому світі, можливо, так було і раніше, цінують по тому, що вона має, який будинок вона має, в яких умовах вона проживає, на якій машині вона їздить. Але у Господа Бога все є інакше. Йосиф і Марія та Ісус є гарним прикладом цього. Не покладати своє уповання на якісь речі матеріальні, не цінити людину по тому, що вона посідає, але цінити людину по тому, яке внутрішнє багатство вона має. Так, на жаль, не раз відбувається, коли створюються молоді сім'ї, всі собі шукають якусь багату пару, але не дивляться на духовні багатства. І потім пройде пару років і наступають розводи, не можуть жити разом, хоч, здається, мають все. І віллу гарну, і машину багату, і ходять відпочивати не знати, в які далекі заморські країни. Але справжнього щастя там немає, тому що це щастя будувалося на грошах, на маєткові, а не на упованні на Господа Бога. І ми маємо старші завжди це пам'ятати, що наше уповання, єдиним нашим, єдиною нашою скелею нашого прибіжища, нашої надії завжди має бути Господь Бог. І це, звичайно, стосується також нас, нас, ченців та черниць. Ніколи не забуваймо цієї фундаментальної основи нашого буття. Ми маємо бути щасливими з того, що живемо і маємо Господа за Бога, маємо Христа за Спасителя. Друга характерна риса сьогоднішнього свята – це викуп первородного дитяти, що є цілковитою власністю Бога. На спомин великої події, яка відбувалася ще в стародавні часи, коли Мойсей із з наказу Господа Бога виводив ізраїльський народ з єгипетської неволі, сталося те, що останньою карою для єгиптян було те, що ангел Божий побив усіх первородних в єгипетському краї, почавши від скотини аж до дітей людських. І це була така кара, яка заставила фараона, примусила його відпустити людей на волю.
І ось в спомін цієї події в Старому Завіті був закон, що кожне хлоп'ятко первородне, яке народилося у батьків, належало Господу Богу і мало бути викуплене. Такий викуп мали здійснити також і Марія з Йосипом. Однак, коли ми читаємо Євангеліє, то бачимо, що Лука нічого не каже нам про викуп дитяти, але відразу переходить до третього аспекту події, до представлення або офірування Ісуса. Цим Лука хоче ясно сказати, не є повернене батькам, але зовсім навпаки, воно є віддане Богу в святині на цілковиту Божу власність. Ісуса, згідно Луки, Марія не викуповує, але віддає його на цілковиту власність в Божі руки. Для Луки ця подія є надзвичайна. Тут в місті зустрічі Бога та його людей замість акту викупу, тобто повернення первородного дитяти до родини, публічно відбувається пожертвування Ісуса Богові Його Отцеві. І в цьому є друга важлива характерна риса людей, посвячених Богу. Пам'ятати, що ми є цілковитою власністю Господа Бога. І це ми зробили повністю добровільно, актом своєї волі і актом свого, актом свого розуму. Тому, дорогі браті і сестри, бачите, що в житті кожної країни, в житті кожного народу важливим елементом є те, скільки в нас є монастирів, скільки в нас є сестричок, отців і братів-монахів. Бо від цього дуже і дуже залежить виховання молоді, від цього дуже і дуже залежить духовне життя народу. Чим більше в нас було завжди монахів і монахинь, тим наш народ був побожніший, тим духовність у нас сильніше і сильніше процвітала. Але чим їх у нас є менше, то тим духовність наша слабшає. Чому? Тому що богопосвячені особи, ті хлопці і дівчата, які віддають своє життя повністю Господу Богу, дарують себе в Його руки, вони є великим знаком того, що світ належить Богові і що Він єдиний є нашим Спасителем. Це є найпрекрасніше свідчення, яке людина може дати в своєму житті. І для нас дуже важливим є підтримувати монаші покликання і молитися завжди за них. Тому що без монахів і монахинь, як це кажуть святі отці, наша земля стане пустелею. Це є дійсно так. В монастирях плекається життя молитовне, життя повне в самовідреченні, але життя наповнене дуже сильно Господом Богом.
І не раз так буває, що, здається, ті монахи навіть на люди не виходять, але з того монастиря сяє таке світло і таке благодать, що освітлює, освітлює цілі країни. І тому нашим завданням є завжди пам'ятати, Марія та Йосиф цілковито віддали Ісуса Господу Богу. Вони розуміли, що Він є Божим Сином і має бути Спасителем людини. Тому віддають Його на повну власність Бога. Так само і ми маємо бути готовими віддавати своїх дітей на служіння Господу Богу і молитися за священичі та монаші покликання. І далі в цьому Євангелії з'являється третя така важлива риса, коли з'являється постать старенького Симеона, який за ласкою Святого Духа приходить до святині, і коли Марія та Йосиф носять туди Ісуса, він бере його на руки і каже молитву надзвичайну. Він каже: тепер можеш відпустити раба твого, владико, за твоїм словом у мирі, бо мої очі побачили спасіння, яке ти приготував перед лицем усіх народів. Кажуть так, що в старенькому Симеонові зустрілися старий і нові завіти. Чому в цьому є така важлива е, символічна риса? Тому що, бачите, в Старому Завіті Господь Бог дуже часто промовляв до своїх слуг пророків, до праведників свого Старого Завіту. Але Господь Бог ніколи не спускався так близько до людини, як в Ісусі Христі. Це є особлива риса нашої християнської віри. Бачите, в світі є дуже багато, десятки релігій, які вірять в Бога або в якесь божество. В Індії почитають Будду як Божого пророка, в ісламі починають, почитають Магомета, ізраїльтяни почитають єдиного Бога. Але християнство від них чим, чимось дуже відрізняється. І яка є ця відмінність нашої християнської віри від десяток тих інших вірувань або віровизнань? Різниця є в тому, що в християнстві Бог став людиною. Бог прийняв на себе людське тіло, став одним із нас, або іншими словами, став нам настільки близьким, що став нашим братом і приятелем. Так Христос каже до своїх учнів: «Відтепер я не називаю вас слугами, бо слуга не знає, що його пан робить, але називаю вас братами і друзями». І це є те, що в християнстві є найгарнішого і найвеличнішого. Бог хоче бути близько нас, тому Він став людиною, тому в Ісусі Христі Він прийшов на нашу землю, щоби бути нашим братом і приятелем. І це є щось надзвичайного, але в цьому також міститься певна небезпека. Бо люди завжди звикли мати Бога далекого, Бога, який є десь далеко, від якого можна сховатися. Але коли Він стає таким близьким, що є поруч тебе, що віддає за тебе своє життя, то є спокуса, що ти злегковажиш цим великим даром. Тому для нас найважливішим є ніколи не злегковажити даром любові Бога. Завжди цінувати цей дар як найцінніший скарб свого життя. Як гарно молиться Давид у п'ятдесятому псалмі. «Поверни мені радість Твого спасіння». Давид згрішив і шукає спасіння. І його серце є неспокійне. Але серце християнина завжди є спокійне. Тому що навіть маючи наші людські слабкості, ми маємо Господа Бога, ми маємо Його сповідь, але ще більше ми маємо Його у святому причасті. Симеон тримав маленького Ісуса на своїх руках, а ми приймаємо Ісуса до свого серця. З вірою, звичайно, але це є надзвичайний дар, надзвичайний скарб, і стараємося його дуже цінувати, ніколи ним не нехтувати. І останнє, про що нам говорить сьогоднішнє Євангеліє, це пророчі слова Симеона до Пресвятої Діви Марії, що твій син поставлений на падіння і підняття багатьох. Він буде знаком протиріччя, він буде каменем спотикання. Багато людей не приймуть його, але й твою душу прошиє меч болю, щоби відкрилися думки багатьох сердець. Вже відтепер ця молода мати чує пророчі слова, що вона буде матір'ю болісною, матір'ю страждальною. Тому що мати Спасителя не може не брати участі в його місії. Так само і ми, християни, не можемо залишитися збоку від терпіння і від жертви. Якщо Христос терпів і цим приніс нам спасіння, якщо до останньої краплини пролив свою кров за нас, то і ми завжди маємо бути готові терпіти з Ним і для Нього. Коли Господь зсилає нам якісь хвороби, чи терпіння, чи якісь труднощі, ми завжди маємо приймати їх з великою такою вірою, не нарікаючи, не проклинаючи, не бути заздрісними до інших людей, кажучи, а ті зовсім не терплять, а ми маємо стільки терпінь, стільки хрестів. Христос ніс хрест, Божа Мати несла меч болю. І той, хто несе якийсь хрест і якесь терпіння, завжди є включені в ці терпіння Ісуса і Марії. Чим більше ми терпимо, чим важчий хрест є на наших плечах, тим ми є завжди ближче до Марії та Ісуса. Завжди пам'ятаємо про це.
Отже, можемо зробити такий гарний висновок із сьогоднішнього свята, із сьогоднішнього Євангелія, що Христос є дійсно тим світлом, яке дає нам відповіді на найважливіші питання нашого людського існування. Але і ми, з свого боку, маємо завжди пам'ятати, що найціннішим даром нашого життя є те, що ми живемо, що ми отримали від Бога дар життя, але також дар спасіння, що Христос став одним із нас, щоби бути близько нас. Він дається нам, як Симеонові на руки, але до серця у святому причасті. Тому не легковажмо цими дарами, але завжди їх цінуймо, і тоді ми будемо дійсно щасливими і вірними учнями нашого Спасителя. Христос посеред нас.